Працівники харківських теплових мереж встановили графік здачі крові, аби не переривати процес підготовки до опалювального сезону. З кожної служби та філії щодня їдуть до станції переливання до 10 чоловік. На Холодногірській філії о 8 ранку збираються за списком семеро співробітників. Відповідальний електромонтер Роман Тутунару. Сьогодні він теж донор. До післязавтра, потім буде вихідний. На станції переливання він вже не вперше.
Там, ну, документы сначала на входе нужно сдать. По-моему, кровь с пальца берут, там на гемоглобин проверяют, потом, по-моему, чай сладкий и сдавать кровь, сколько положено, там пол-литра, по-моему. Люди отдают жизнь за наше спокойствие здесь, поэтому это обязанность каждого помочь раненым на фронте.
Першими по графіку кров здавали працівники служби безпеки, режиму та зв'язку. У них позмінна робота, тому легше організувати процес. Поїхали одразу на чолі з керівниками.
Це не перший раз. Багато наших співробітників раніше вже здавали кров, тому для нас все було звично. Наші хлопці, наші працівники теж зараз служать в лавах Збройних сил, тому цей крок і для підтримки їх у тому числі.
Після стандартної перевірки на гемоглобін та вимірювання тиску потрібно 10-15 хвилин спокійно полежати в процедурній. Інженер зі служби управління проєктом енергоефективності Тімур Алі Султанов, який випадково приєднався до служби безпеки, затримався хвилин на 40. У нього брали плазму. Як пояснив хлопець, це тому, що напередодні він здавав саме кров. Між донаціями має пройти 3 місяці. З плазмою простіше, хоча й довше. Зате Тімур встиг за цей час скласти онлайн-іспит до аспірантури. Донорством хлопець зайнявся з квітня 2022 року.
Сегодня у меня брали плазму. По счету это уже где-то раз шестой, седьмой, я, честно говоря, затрудняюсь сказать. Сегодня брали плазму именно потому, что кровь брали не так давно. Первый раз в апреле было войну, товарищ в взрывотехнической службе работает. И он сам решил поехать, я сейчас, по-моему, выходной день, был воскресенье. Взял мотоцикл, ну, я думаю, что не поехать с ним, вместе поехали, сдал кровь.
Загалом по підприємству організована команда донорів від харківських теплових мереж вже нараховує 320 чоловік.